Сквер імені Богдана Хмельницького до змінився у минулому році. Зелений, квітучий, затишний охайний. Таким він став завдяки реалізації соціального проєкту створення екологічного куточка Ярник, переможця конкурсу Місто нашими руками, започаткованого групою «Метінвест». Почему мы обратили на него внимание, и он вышел победителем? Потому что, ну, во-первых, здесь привлекались учащиеся. То есть это молодежь, которая с большим энтузиазмом, с любовью превратила вот этот уголок, который мы с вами сейчас стоим, в такой оазис районный. И он стал одним из любимых мест проведения свободного времени местными жителями. Здесь высажены кусты роз, высажены кустарники, однолетние цветы, ту... Уйкі было здесь выполнено обрізка деревьев, приведені старые деревья в порядок, поставлені скамеечки, сделано освещение, приведені в порядок клумбы, перепланировка была сделана. Але на жаль, всю цю красу перлину жовтневого району і міста зруйнували, понівечили вандали. Люди, яким байдуже, в яких умовах жити, і які зі зневагою ставляться до суспільного майна. Цвіти знищуються. Розы выкапываются, туи выкапываются, скамейки замечательные скамейки, на которых отдыхают и э, старики и мамы приходят з дітьми. Они просто срезаются. Вот на даний момент сейчас из 14 скамеек семь было срезано. Просто варварским образом были срезаны эти скамеечки. Значит, светильники разбиваются. И я со своей стороны хотела бы обратиться к жителям города. Компания Мединвест с огромным удовольствием прилагает все усилия, чтобы помочь жителям создать комфортные условия проживания. Прошу вас, помогите нам. Участвуйте в этих всіх проектах в наших начинаниях і прошу вас, сохраняйте. Сохраните для того, чтобы вам удобно было красиво жить в нашому городе. Люди, що користуються принадами цього скверу, також просять усіх постійних і випадкових його відвідувачів цінити працю інших людей, берегти об'єкти громадського благоустрою. Діти зробили таку красутістю, але в нас люди неблагодарні. Люди не розуміють і не цінять цього труда. Душа радувалася, коли здесь з'явилися лавочки, урни. Здесь стало дуже людно. Много мамочок з дітками проводила здесь рімені на роликах діти каталися, на велосипедах. Було очень комфортно. Що случилось за последнюю неделю, це, звісно, все дуже ужасно. Люди просто ну, не розуміють, що це все делается для нас, для наших дітей. Возмущені всі жильцы нашого дома в частності, що так происходит. Зараз у сквері розпочалися відновлювальні роботи. Зокрема, реконструкцію квіткового дизайну роблять учні центру підготовки та перепідготовки кадрів будівельної галузі. І хочу сказати, що на цей сквер дуже покладено не тільки великі кошти, але й сили наших дітей: дітей, які навчаються за професією дизайнер-ландшафту, квітникар, робітник зеленого будівництва. Ну для них це була можливість розкрити себе, показати себе як дизайнери, розкрити свій творчий потенціал. І вони це зробили. Але на жаль, місцеві жителі це не цінують. Близько 20 тисяч гривень було потрачено на декоративні рослини. І зараз ми за свої кошти відновлюємо посадку цих рослин. 14 туй було вкрадено майже по 300 гривень кожна, більше 50 кущів троянд, близько 30 кущів декоративних чагарників. Але ми не опускаємо руки, ми продовжимо працювати в сквері, ми займаємося у себе на території навчального закладу вирощуванням декоративних рослин, тому у нас є свій посадковий матеріал, і ми будемо відновлювати ці клумби і працювати над цією красою для місцевих жителів. Зберегти та захистити надбання місцевої громади, це дійсно справа кожного свідомого громадянина нашого міста. Равнодуші умножено на вандалізм. Це є результат сьогодні в сквері Хмельницького, де був существований прекрасний проект Мединвеста. Я обращаюсь к всем жителям, всем, кому не равнодушно наше благоустройство, наш город, наш район. Пожалуйста, якщо увидели. кто-то тянет лавочку или выкапывает цветы. Набираете и милицию, и исполком. Исполком работает дежурно круглосуточно, все, может, кто не знает, номер телефона 66 10 10. Пожалуйста, сигнализируйте. Нельзя быть равнодушным, иначе ничего не останется. Мы хотим, чтобы у нас был район и город самым красивым, цветущим и зеленым.